Микола Руденко. Цибулина. Біля брами тюремної, мила, не плач, не розтопиш сльозою цеглину. На Великдень мені передав наглядач твій дарунок, просту цибулину. Як ти знала, що тут, серед випарів зла, де за стінами стогнуть невтішні, цибулина для мене дорожча була за троянди й жоржини розкішні. Я дарунок отой примостив біля ґрат, і невдовзі проклюнулось диво. Зеленіє росток вільних пагонів брат, мов заглянула в камеру нива. Я субтропіки бачив і пальмовий Крим, мандрував по долинах Кавказу, та зелене шаленство під небом старим так мене не вражало ні разу. І нараз я відчув, що зелений росток – це я сам у житті потойбічнім. Він і я, лиш короткий спіралі виток, ми пов'язані коренем вічним. Пагінець, переповнений дивних чуттів, через грати тягнувся до неба і, здавалось, молитву якусь шепотів. То молитва за мене і за тебе. Переможного миру вам!